Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами побалакаємо про квіти, які у нас розпочинають свій парад з червня місяця кожного року. Сьогодні ми, дівчатка, будемо балакати ось про цю гарнюнічку. Це є троянда містер або місіс Hamilton, яку я отримала у подарунок в двадцять першому році. Сьогодні буду вам показувати, як вона у мене виглядає, що з нею відбувається, більш детальніше в цьому відео. Ви бачите, що вона в мене стоїть не обрізана ще з зими і, не дивлячись ні на що, видає ось такі кольори. Вона в мене хлорозить, як ви бачите, але тим не менш, все ж таки вона вегетує і не тільки вегетує, а ще і квітує. Цього року вона в мене ні разу не оброблена нічим, не підживлена і, не дивлячись ні на що, все-таки видає свої пуп'яночки, а також квіти. Обожнюю її колір, саме ось в такому варіанті, коли вона на полубутоні, він такий трошки в неї вінтажний відбувається. Зростає вона в мене, як я вже раніше вам колись розказувала та показувала, на сонці. Бачите, у мене тут така ділянка, де ще нічого не прибране. Не з весни, звісно, але ще не прибрано. Ну, бачите, з зими взагалі вейгела ще не обрізане. Але ось там, вдалечині, я вже починаю потихесеньку прибирати. Чому саме так, я вам показую, бо якщо я буду чекати, коли я наведу на всій своїй ділянці лад, ми взагалі з вами можемо не зустрітися. Чорний принц, бачите, ось там також вже на пуп'яночках. Садова герань вже квітує, дарує мені свої ось ці цікаві квіточки. На пуп'яночках стоїть ехінацея, ну і ось ця гарнюня, яку я отримала у подарунок в двадцять першому році в осени на свій день народження. У мене є відео на каналі, можна подивитися. Я обожнюю цю гарнюню, і мені дуже вона подобається своїм габітусом, взагалі своєю формою квіточки. Ось цього року вона показує його справжню. І відтінок цього пуп'яночка, бачите, ще тримає. Це вже, мабуть, третій день вона тримає ще пелюстки свої, але вона в мене ні разу не вдобрена, ось так виглядає, хлорозить, я бачу, і разом з вами ми будемо її підживлювати. Якщо вам цікаво це дійство, обов'язково напишіть мені, і ми з вами будемо разом це робити. Вейгелка моя Пікобелла Роза, також бачите, як виглядає. Подивіться, який колір. Дівчата, камера зараз передає його просто ідеально.
От вона йде така помаранчева, трішки персикова, можливо, рожева, трохи є вінтажності. Я її дуже обожнюю саме ось в таких кольорах. В неї квіточка здоровенна, ну більше десяти сантиметрів це точно. Якщо треба, будемо з вами заміряти, пишіть мені обов'язково, я вийду і вам покажу. Або у вигляді рілса, щоб бистренько було, або все ж таки, якщо це відео набере більше тридцяти п'яти лайків, то зроблю окреме відео. Подивіться, яка вона гарнюнічка. Я просто від неї в захваті вже який рік підряд. Бутонів вона видає не так багато цього року, бо я ще раз вам нагадаю, я її нічим не підживлювала. Ось так виглядає вона на пуп'яночках, ця гарнюнька красотулька. В неї трошки є такий вінтажний відтінок, коли вона стоїть ось у такому вигляді, ще повністю не розкрита. Бачу, що їй не вистачає поживних речовин, вона трошки хлорозить, щось ось тут відбувається, треба подивитися. Ну, бачите, її тут щось жре, звісно, мабуть, оці равлики чи хто там вони. Але, дівчата, краса просто ульот, неймовірна. Подивіться, фантастик, згодні? Треба її обрізати, бо я її на зиму трошки зрізала, але лишала деяку частину все ж таки старих стебел, бо думала, що якщо не вийде, то якась брунічка знизу відкриється. Ну, ось так вона і досі і стоїть. Щось там навесні, мені здається, я якусь там частину обрізала зверху, а інше лишила. Подивіться, як вона виглядає збоку. В неї пелюсток неймовірна кількість, я вам так хочу сказати. Якщо посадити її багато, то можна зрізати ось ці здоровенні товсті стебла та мати її в букеті, якщо треба. Зверніть на це увагу, якщо ви полюбляєте троянди. Взагалі я рекомендую її, якщо ви її десь зустрінете, купуйте її декілька штук, садіть під паркан, бо це є такий невеличкий шраб. Подивіться, як вона виглядає збоку, коли розквітає, і які в неї відтінки. Камера ідеально просто її, дівчат, показує. Зверніть на це увагу. Ще раз вам нагадаю, вона в мене зростає під парканом, бо у минулому році вона була метр п'ятдесят у мене, і мені цей розмір, її висота була просто ідеальна. І це вона його буде такий мати, коли ви будете за нею доглядати, тобто підживлювати, ну все як треба робити, не так, як я посадила і забула. А бачите, вона на це реагує, хлорозить трошки, бо в мене Де вона зростає, дуже поганий тут ґрунт, ну, ніякий, бо тут була колись мусорка, ну і бачите, ось так, якщо брати здалека, вона отак виглядає. Тобто їй не вистачає поживних речовин. І не тільки їй. І ехінацея, яка поруч зростає, їй не вистачає, вігілка нічогеньке себе почуває, хризантемка також нічого себе почуває, а ось півники та інші квіти, які поруч, все ж таки потребують більше мікроелементів, поживних речовин. І ось так, бачите, видає вона ось цю гілочку, а якщо б я її вдобрювала, вона б ще була б вищою, ще красивішою, і я б мала дуже велику кількість квіточок. Буду це надолужувати, щоб друге її цвітіння, друга хвиля була саме такою. Ось така в мене гарнюнічка зростає у садочку та дарує мені свої барви. Бачите, ось ехінацея поруч зростає і їй не вистачає поживних речовин. Я буду вам пізніше про це показувати, якщо у нас з вами буде спільне дійство. Чекаю на ваші вподобайки. До зустрічі! Завжди ваша Іра і усім пока!